То, ну що, а, починаємо. Угу. Правильно, подивись на все це з іншої сторони. Так, починаємо з дихання. А, починаємо з фіксованого вдиху. І зараз ми робимо вправу. Одразу з ходу ми робимо вправу подвійну, ми робимо великий маятник. Тобто ми зміщаємо дві вправи. Ми робимо насос і обійми плечі. Ми, як це робиться? Ми зараз опускаємося, імітуючи звук і рух накачування велосипедної шини. І ми трохи нахиляємося, підтискуючи руками нібито ручку. В цей момент ми маємо робити вдих носом, імітуючи звук накачування шини. Слідкуємо за тим, щоб у нас працював живіт. От, тобто ми нахиляємося, і у нас живіт виходить вперед. <clears throat> Далі ми робимо після цього обійми плечі. Щоб видихнути, ми робимо зупинку по центру, ми робимо крапку. От уявляємо, у нас три крапки. Внизу вдих, по центру видих, згори вдих і по центру видих. Повторюємо цю вправу. Зараз пробуємо а, брати більшу кількість вдихів, так як ми вже натреновані. Ми зараз робимо по шістнадцять. Робимо шістнадцять вдихів, чотири підходи. Між кожним підходом чотири секунди перерви. Угу. Так. Ну, підготувались і поїхали. Зброс. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири.
Угу. Так, прекрасно. І тепер переходимо одразу до фіксованого видиху. Фіксований видих. Сьогодні ми робимо горошок. Ой, показую. Горошок. Ми стріляємо маленькими цівками повітря в якусь крапку, в якусь картинку, що завгодно. Оприділяємо для себе напрямок і починаємо вистрілювати. Ми на фіксованому видосі працюємо м'язами нижнього пресу. Ми їх штовхаємо, ніби кісточку випльовуємо, ніби здуваємо щось з губи. Але це має бути літера П. Тверда, тверда така, прям губи стискуємо. У фіксованому видосі немає якоїсь нормованої кількості разів, тому ми просто працюємо, просто наганяємо. <clears throat> Поки не стомимось. Поїхали. Добре. Так, попили водички. Відпочиваємо. І переходимо до звуку. Починаємо з мугикання. Ми знаходимо свій регістр.
А тепер проводимо до закінчення видиху. Тобто ми вдихнули, починаємо мугикати і до завершення видиху. Добре. А тепер виконуємо вправу корова. Ми виводимо звук вперед, ніби тиснемо на нього. Тиснемо на звук вперед, на зуби. Має бути вібрація в грудях, в гортані і на губах з зубами. Кожним разом стараємось подовжувати звук і посилювати його. Посилюємо м'язами нижнього кору.
Так, добре. <clears throat> Тепер пробуємо відкривати звук. Як ми це робимо? Ми зараз повинні... А, ні, спочатку давайте повиводимо звук на губи. Зробимо короткі сирени. Короткі сирени, декілька на одному видосі. На а, вправу артикуляції автомобільчик. І ми додаємо звучання. Ми піднімаємо звук вгору, вниз, вгору, вниз. Щоб вони були короткі, але діапазон має бути хороший. І з кожним разом стараємось посилювати звучання на губах. А тепер стараємося робити їх коротшими і швидшими. І ще повторюємо два рази. Добре. А тепер те саме, але на літеру Р. І ще два рази.
Добре. І тепер трохи повиводимо звук. Ми зараз робимо звук М і додаємо до нього голосні І, И, Е, А, О, У по черзі. Ми починаємо звучати на літеру М. М. І поступово додаємо до неї літеру І. Мі. На грудному регістрі. Далі ми додаємо літеру И, Е, А, О, У. Все по черзі і поступово. Повторюємо на кожну літеру по два рази. Мі. Мі. Ми. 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 Ме. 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 Ма. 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 Мо. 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 Му. Му.
Му. Так, добре, є. Так, і тепер переходимо до артикуляції. Ми беремо нашу улюблену велику скоромовку і зараз будемо її розминати, артикуляцію, скоромовкою. Але робимо це непросто. Наша основна задача зараз, так як розімнути артикуляцію, нам потрібно робити це прям гіперболізовано. Ми маємо відкривати дуже неприродньо навіть нашу артикуляцію на літери. Тобто вона має бути занадто велика. Якщо це голосні, нагадую, І, И, Е говоряться на посмішці завжди. І положення у них, тобто положення у них однакове. А, О, У говоряться також на однаковому положенні. Тобто єдина різниця між цими літерами – це відкриття щелепи. А, О, У, І, И, Е. На И літеру просто язик опускається трохи. Так, і тепер читаємо. <clears throat> І читаємо ми наступним чином. У четвер, четвертого числа. І зараз наша задача навіть літери Р трохи протягувати. Коли ми говоримо літери Л, треба тиснути язиком у верхні альвеоли акцентно. Числа о четвертій дня у центрі, центрі столиці садівник розсадівникувався. Та так розсадівникувався, що разом з садом троянд висадив ще й сад азалій, сад каприфолій та розарій. У садочку навпроти, потім ще навпроти та ще навпроти. Там, де росла липа біля Пилипа, який жив із Пилипицею та пилипеленятами, якраз із пилепеленятами у цей час пиляв Пилип поліна з лип. Притупив пилку Пилип. А потім Пилип і Пилипко поливали липки. Виросли липки й у Пилипа, й у Пилипка.
А Пилипиця напекла пироги перепечені, перцем переперчені, бо була <clears throat> засмучена, змучена та вимучена тим, що всю ніч миші в шафі шаруділи, шість шарфів шерстяних з'їли, і хотіла влізти в шафу кішка, там, де шурхотить у шафі мишка, але мишка раз прийшла до кішки, уклонилась кішці в ніжки, кішці смішки, мишці ні, три, ні трішки. Та обидві потім так вимокли, перемокли під жахливою зливою під кущем з жуком та джмелем, що здружилися. Тому був собі коточок, украв собі клубочок та й сховався в куточок. А Пилипиха плакала, не плакала, їй плакати нема коли. Та так з відчаю, що шарфи з'їли, голосила, переголосила, що заболіло горло в господині, бо багато говорила, переговорила, перенаговорювала на мишку, кішку, сусідську кішку й мишку, та ще й шишки на сосні та шахи на столі. І побігла стежинами поміж ожинами туди, де у діброві дуби, під дубами гриби, трава між грибами, хмарки над дубами. І млин стоїть, скоро не вистоїть. Прилетіли горобці, говорили про крупці. Тепер, коли ми дочитали до якоїсь частини, наша задача, коли ми відчуваємо вже себе більш впевнено, наша задача, перше, трохи прискорювати темп, а по-друге, робити це голосніше з посилом, угу, з посилом на губи. Туди, ми говоримо туди, от ніби от там за камеру, за стіну, от комусь туди далеко ми говоримо. <clears throat> Говоримо так, щоб відчувалась вібрація хороша в грудях і на губах. Не про крупці, не про крупицю, а про круп'ячко. От і набрала Пилипиця на млині борошна та круп'ячка жменями й торбинами. А на пагорбі одна торба впала та котилася з високого горба. Торбі паляниця Пилипи й Пилипиці. Пилип знизу верещить, Пилипиця зверху пищить, торбина тріщить. Одначе котилася вона, не перекотилася, тріщала, тріщала та не тріснула. Якраз у цей час їхала Хима до Максима візком та радайкою. Та радайка торохкоче, сива кобила вести не хоче, бо підкова клокоче, наче лелека до лелеченят летіла й клекотіла. От біля тарадайки з її хазяйкою й спіймала Пилипиця торбицю, а поруч чорно-білий чорногуз у болото чорне вгруз. І чапля сохла, чапля чахла, чапля здохла.
Дорогою Пилипиця зупинилася біля броду, біля саду, там, де бабин виораний город, де барабанять по городу бараболю та горох. А горох в городі виріс небувалий, одначе горобці город пограбували. Одне втішило, що бабин біб розцвів у дощ, буде бабі бібу борщ. Набрала й бобів собі господиня й гороху, а трохи далі в горішнику горішенька горішками обвішана. Обтрушують горішки Орішка й Татимішка. Попросила в малих малу жменю малих горіхів для милих своїх малих. Їхній батько Гриць ніс горіх через поріг, став на горіх, упав на поріг. Тому що всю ніч пильно поле пильнував, перепелів полював. А Пилипиця згадала, як приснився сьогодні сон сусідці, що приніс їй сусіда сік з суниці. То вона вже за суницю не питала, лише горіхів повну жменю набрала. І побігла знов Пилипиця поміж ожинами, назад стежинами додому, щоб напекти для синів молодців свіженьких млинців. Пироги ж були перепечені, перцем переперчені. А вона ж, мов та квочка, що ходить коло кілочка, водить діточок коло квіточок, над своїми синами вноситься без устану. Тому за годину були у печі смачні та гарячі пшеничні калачі. Зі свіжою ожиною, бабиними бобами, горохом та сиром з горішника, та сиром з горіхами з горішника, що збирали Тимошка й Оришка, і хвалили молодці ті млинці на молодці, і гарячі калачі, що пеклися у печі, коржі з медом, коржі з маком і, печ... і смаження з пастернаком, і галушки з лютим перцем, господиню з добрим серцем, що ще й сусідам усім за спасибі дала ще й хрону, дала риби, маківку до мачини, перченятко до перчини, а потім чорним вечором пригощала й синів, і гостей з чаєм з печивом. А дідусь Опанас купив ананас, кликав: приходьте до нас, почастуємо вас. А Пилипиця стільки наготувала, переготувала, що не до ананасів їй було. І вона кликала, перекликала усіх сусідів та їхніх сусідів з усіх сусідніх дворів до себе, та накликала усе місто. Їли, їли, не переїли, та ще й на завтра лишилося. Так, тепер ми втоптали нашу артикуляцію дуже добре, і в нас вже виходить а, заведена в роботу і приведена в тонус вся артикуляція. Це не може не радувати. Тому працюємо, напрацьовуємо, не соромимося і головне робити це, ніби ми кожну літеру пережовуємо. От головне, щоб було, дуже важливо, щоб було закінчення, тобто, щоб ми його не з'їдали, щоб у нас закінчення були чіткі такі ж самі, як і початок слова. Тому, в принципі, це все.